Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Позаду мене помідори. Сьогодні буду розмножувати помідори способом пасинкування. Кому цікаво, залишайтеся. Ось такі красунчики. Помідорки вже е, відцвітають, деякі ще тільки починають. Ну нічого. Зараз я покажу, як я це роблю. Дуже легко, дуже просто. Так, з десяти кущів помідорів ви можете отримати п'ятдесят нових рослин. Всього за один тиждень. Кому цікаво, залишайте.
Так, дивіться,
Які у мене вже є помідори, я хочу вам показати для прикладу. Їм є чотири дні. Дивіться, яке коріння вже. Яке вже гарне-гарне коріння. Корінчики тільки починають розвиватися, деякі ще не вилізли. Ось так, вони стоять у мене у воді. Ось так. Так, якесь пачечки насіння. Так. Ось так. І ось цих таких красивих, гарних помідорів я також буду е, збирати пасинки і класти в воду. Дуже легко, ефективно, без укорінювача, без нічого. Просто вода, ножиці і трішки вашого часу. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Отак. Помідори, я кажу, гарні. Е, я не знаю точно, який це сорт. Ну, помідори гарні, не високорослі. Оце мене і радує. І тому я хочу їх якомога більше. Дивіться, хочу для прикладу показати, які пасинки, а які не пасинки. Пасинки – це е, частина рослини, яка виступає з пазухи листа. Ось листок, ось пасинок. Він виступає з пазухи. Також є ось, тут є. Для... Ось так, оцей. Ось так, ми просто беремо, відрізаємо. Якщо ви хочете, щоб пасинки у вас продовжували виростати, то не залишайте пенька. А якщо, щоб пасинки не росли, просто залишайте пеньок, і, тому, і тоді вони у вас рости не будуть. Ось так. Я беру е, більш-менш великі пасинки, а ті у мене будуть підростати поступово. Ось так, пасинки гарні. Ось так, а це ось листок. Тут виступає маленький пасинок, якщо вам видно.
Ось так, у нас є, у нас іде вже три дні дощ гарний. Слава Богу, дощ іде чудовий, всі рослинки нап'ються води. Якщо шумить, то вибачайте. Так, ось пасинок у нас. Ось так. Ось. Ріжу не дуже багато, тому що мені так і багато вже не потрібно. Ось так, бачите, є ось такі вже великі, великі, є менші. Ну, ось так. Тут також є великі. Такі дуже гарні. Ось так. Ми їх обов'язково зріжемо. Так, ось це пасинок також. Це пасинок. Пасинків є дуже багато. Їх треба удаляти, видаляти, для того, щоб рослина не тягла усі поживні речовини на пасинки та відрощування зеленої маси, а іменно на зав'язування плодів. Тому нижні листочки ми можемо обрізати. Ось так. Обрізаємо, робимо таку чистку рослин. Буквально п'ятнадцять сантиметрів від землі обрізаємо листя, пізніше вже можна буде ще обрізувати. Ось так. Пасинки гарні. Ось так, просто може комусь цікаво, як можна розмножити помідори, томати. Хто як каже. Отак. Обрізаю. Ось так. Ще цей можна. Ось так. Десь буває більше трішки, п'ятнадцять сантиметрів до двадцяти, але це нічого. Так, дивіться, які тут є великі пасинки. Ось це все пасинки. Тому ми беремо їх, просто ріжемо. Наприклад, у вас була редиска, ви редиску прибрала, прибрали і е, висаджуєте помідори, які у вас вже пустили корінчики, пасинки. Ось так. А ці листочки просто так обстригаємо. Якщо вони здорові, можете залишати прямо на грядці, але я їх, е, скоріш за все, приберу. Ось так. Тут пасинки у мене вже прибрані.
Тому тільки листочки залишу. Так. Ось уже стаканчики підготував. Тепер складаємо рівно пасинки, щоб усі були погружені в воду. Нижні листочки у пасинків, бачите, є ось тут. Ми їх просто обриваємо, бо вони пізніше нам все рівно будуть не потрібні. Ось так. Робимо такий гарний букетик. Ось так. Я кажу, якщо ви купили мало розсади або у вас мало виросло, таким методом можна розмножити томати. Так. Ось так. Поставили, і через п'ять днів у вас будуть отакі чудові корінці. Бачите, є більші, є менші, є гарні, великі. Ну, ось так. Роз, е, наша е, майбутня розсада не в'яне, як ви бачите, тому що вона завжди е, має доступ до вологи. Ось так. Такі то у нас діла. Справи. Огірочки, дивіться, які стали після підживки. Ще підросли гарно. Я задоволений. Так, так, так. Робимо обрізочку. Уже доробляємо. Так. Шановні мої глядачі, дивіться, скільки вже листя я настриг. Уже все, закінчив. Дивіться, які гарні рослини. Не бійтеся, що вони такі лисі. Це абсолютно ніяк їм не шкодить. Навпаки, допоможе зав'язати великі гарні плоди. Якраз у розквіті сил наші помідори е, набирають ось деякі вже і вагу помідорів. Тому якраз ця обрізка, стрижка помідорів обов'язкова. Так що користуйтеся порадою. Ну а кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете дізнатися більше про пасинкування помідорів та отримання таких корінців. Підписуйтеся на канал і слідкуйте за моїми відео, коли я буду висаджувати помідори і які в них будуть уже корінці. Так що всім до зустрічі, всім па-па-па-па. А з вами був Олександр і канал Наше Господарство.